В етері програма 5488.
Наш слух давно призвичаївся до слова «дискримінація». Його часто використовують правозахисники, журналісти та політики. Що означає це слово? І чому воно настільки вживане? Поняття «дискримінація» походить від латинського слова «відокремлення», «розрізнення» і означає обмеження прав і свобод людини та або різне поводження з людьми або соціальними групами на підставі якоїсь ознаки, як то вік, зовнішність, етнічна приналежність, сімейний стан, сексуальна орієнтація тощо. А як дискримінація стосується кожного з нас? Як впливає на наше повсякденне життя? Яким чином кожен з нас ненавмисно може дискримінувати іншого? Які верстви населення піддаються дискримінації в Україні? Ну і головне, як позбавитись будь-якої дискримінації? Про все це ми говоритимемо в циклі програм, присвячених цій темі та законопроекту 5488, який давно вже лежить у Верховній Раді України. Законопроєкту, який має позбавити суспільство дискримінації. Мене звати Марта Мольфар, і програма, яку ви зараз почуєте, присвячена дискримінації бісексуалів. В абревіатурі ЛГБТІК літера «Б» відповідає саме за них – бісексуалів. Як тлумачить Вікіпедія, бісексуальність від латинського «bis» – «два» і «sexus» – «стать». Це романтичний сексуальний потяг як до чоловіків, так і до жінок, або до більш ніж однієї статі. У спілкуванні для позначення бісексуальності часто використовують скорочення «бі». Як з'ясувалося, бісексуальні люди намагаються бути ще більш непомітними, ніж представники інших літер, з яких складається ЛГБТІК спільнота. Більшість з них приховують власну сексуальну орієнтацію не лише від суспільства, бо не хочуть наразитися на несприйняття, образи та дискримінацію, а ще й всередині спільноти також замовчують про власну бісексуальність. Бо навіть серед геїв та лесбійок поширена думка, що бісексуали – це ті, хто ще не визначився. Про складнощі, з якими стикаються бісексуали, ми поговорили з правозахисником, головою Центрального офісу «Гей Альянс Україна» Володимиром Косенком.
Щодо дискримінації бісексуалів, це гарне запитання, тому що з одного боку можна говорити, що дуже часто сама ЛГБТ-спільнота, а в даному випадку спільнота або геїв, або лесбійок, або спільноти, не завжди сприймають бісексуалів як частину саме своїх спільнот. Деякі кажуть, що вони їх бояться, Деякі кажуть, що вони не хочуть мати стосунки з людьми, які начебто не визначились. Деякі взагалі просто відносяться до цього, як ти сказав, що це людина ще не сформувалася.
Знайти бісексуала, який зробив камінаут, в Україні важко, навіть серед ЛГБТІК активістів. Саме бісексуальність часто є першим кроком для камінауту людей гомосексуальних, говорить Олена Шевченко, ЛГБТІК-активістка, голова громадської організації «Інсайт».
В нашій країні дуже важка ситуація, коли ми починаємо говорити про бісексуальність. Чому є такі стереотипи, що немає бісексуальних людей? Тому що в нас є велика гомофобія у суспільстві. І дуже часто, до речі, люди обирають сказати про себе як про бісексуальну людину, як перша стадія камінаута, як гомосексуальної людини. Ну, типу, знаєте, ніби так сказати мамі, сказати сім'ї, сказати на роботі, що тобі може сподобатися хлопчик і дівчинка, це ніби легше. Є таке. Але є і насправді я також вважаю, що більша частина суспільства плюс-мінус є бісексуальною. Що означає бісексуальність? Це означає, що тобі може сподобатися людина. Людина як індивід за свої особливості не сексуальної будови тіла, а просто як людина.
Психотерапевт Юрій Великдус згадує історії своїх клієнтів.
У мене були декілька випадків. У мене був чоловік-бісексуал, який думав, що він бісексуал все життя. Ну, бо у нього періодично траплявся секс з жінками, і все в нього виходило. Але він зрозумів, у віці десь 25 років, він зрозумів, що все ж таки він гей, що він себе позиціонує як гей, що дівчат він не хоче. І його дружині він боявся зізнатися, тому що вона думала, він її обманув, що він гетеро. Весь цей час він спілкувався з хлопцями і зустрічався з хлопцями, але вона думала, що він зустрічається з друзями просто. А у нього там були коханці.
Гучним камінаутом в сучасній Україні стало зізнання у власній бісексуальності співака Меловіна. Це сталося за 5 років після Революції Гідності. І саме тому, що у суспільстві поступово, дуже повільно, але все ж змінюється ставлення до ЛГБТІК людей. Ще швидше у українців почала змінюватися свідомість вже під час повномасштабного вторгнення Росії.
Говорить Олена Шевченко, голова громадської організації «Інсайт».
Глибокий зміст, він формується вже зараз. От зараз ми виборюємо нашу свободу, і треба зараз зрозуміти, що не буде свободи і рівності, не буде демократії, не буде нашої, знаєте, участі громадянського суспільства у державних рішеннях, якщо ми не приймемо те, що люди рівні.
Олена впевнена, що законопроєкт 5488 про визначення дискримінації потрібен всім, а не тільки ЛГБТІК спільноті, як дехто вважає. Бо потрапити під дискримінацію чи з боку держави, чи суспільства може будь-хто.
Ну, по-перше, потрібна зміна законодавства комплексна. Ми маємо урівняти людей в правах. Це перший крок, і він, звичайно, допоможе суспільству змінитися. Буде законопроект 5488 для всіх людей захистити себе від злочинів на ґрунті ворожнечі, коли тебе ненавидять за те, що ти не можеш змінити. А шлюбна рівність – це просто must have. Тому що без цього, вибачайте, але ми створюємо оцю нерівність. Ми кажемо, от одні рівніші, а інші, типу, а от для вас, вибачайте, не сьогодні. Чому? Не зрозуміло. Це не буде проблемою для суспільства. І суспільство почне змінюватися. Все буде змінюватися. А якщо буде напад, людина сяде. Інші вже не будуть цього робити.
Отже, повертаємось до дискримінації саме бісексуалів. Якщо зараз ми спокійно можемо говорити про бісексуальність в ефірі радіо, то раніше це була табуйована тема, а самих бісексуалів сприймали як збочинців. Про життя при совєтах згадує член громадської організації «Наш світ» Анатолій Грибанов.
В радянському часи про бісексуалів інформації було ще менше, ніж про гомосексуальність, як таку. Це дійсно дуже важка літера. Я можу сказати, що досі навіть в середовищі тих же геїв і лесбійок є дуже великі фобії щодо бісексуалів. Ну, їх, наприклад, їх вважають, що вони ж такі туди і сюди, ти з ним заведеш стосунки, а вони, та ні, я вже придумав, я буду туди йти. Це не означає, що вони, ну, грубо кажучи, сплять з усіми, кого бачать, хто шевелиться, як там кажуть росіяни, рухається. Так от, насправді, коли просто бісексуали здатні створювати сталі емоційні стосунки як з представниками своєї статі, так і з представниками протилежної. І, звісно, в ті роки про це навіть не дуже і знали.
Через несприйняття традиційним суспільством будь-якої форми сексуальності, крім гетеростосунків, бісексуальні люди вимушені приховувати правду про свою сексуальну орієнтацію, маскуватись та брехати.
як собі, так і партнерам, з якими починають власне життя. Психотерапевт Юрій Великдус розповідає випадок з власної практики.
У мене був знайомий, якого колись дружина застукала в ліжку з хлопцем. І там був величезний скандал, дитину хлопчика вона позбавила спілкування з ним. І він дуже довго, багато років намагався до хлопчика пробитися, щоб з сином почати спілкуватися, син його зневажав. Я думаю, що якби в суспільстві визнавалася будь-яка форма сексуальності, що в принципі в природі є нормальною історією, то не було б такої форми обману. Ну, чоловік би сказав їй, там, вибач, ми можемо з тобою бути лише друзями, бо я гей. Чи там я бісексуал, інколи я сплю з чоловіками, знаєш, ну, якщо тобі це підходить, то давай будемо зустрічатися. І це було б більш чесно від початку.
Бісексуали часто бувають майже невидимі, бо у суспільстві не виникає зайвих запитань, якщо людину помічають у парі з особою протилежної статі. Однак так звана невизначеність в першу чергу б'є по самих бісексуальних людях.
Ця група, вона є більш невидимою в спільноті. Ось, тому що знецінення є і з того, і з того боку, і з боку суспільства, і з боку спільноти. І якщо, ну, тобто люди не звикли сприймати різноманіття орієнтацій, да, як щось, що є за замовчуванням. Якщо ти знаходишся в правильних стосунках, да, там, тебе суспільство приймає. Якщо ні, да, тоді це може викликати, ну, як мінімум страх, да, там, як максимум сором, да, що тоді мені доведеться відмовитися, да, від визнання суспільства. Якщо ми кажемо, наприклад, про відому людину, то це може лякати ще більше, так, тому що визнання суспільства, да, це дуже важливий компонент для цієї людини, да, для її самореалізації. Ось, якщо я раптом себе протиставлю повністю, да, допущу цю думку всередині себе, то це значить, що мені доведеться відмовитись, да, від всього, що було напрацьовано.
Проблеми дискримінації бісексуалів з точки зору юристів такі ж самі, як у інших представників ЛГБТІК спільноти, відсутність можливості офіційно оформити шлюб з коханою людиною, якщо ця людина однієї з тобою статі, проблема з працевлаштуванням, а також переслідування з боку прихильників так званих традиційних цінностей. А крім того, може виникати несприйняття бісексуалів у, здавалося б, дружній ЛГБТІК спільноті. Слово юристі Ганні Литвиновій.
Складно, серйозно, складно говорити, яка може бути дискримінація стосовно бісексуалів, але ж я би, можливо, повернула ситуацію інакше, що вони частіше стикаються з неприйняттям всередині спільноти. Да? Тобто їх засуджують, особливо якщо там, наприклад, бісексуалка знаходиться на сьогодні в гетеросексуальних стосунках, да, то спільнота не завжди це сприймає позитивно, адекватно.
Сучасний світ різноманітний. Все частіше світові зірки роблять камінаут про власну бісексуальність. І якщо 30 років тому ми знали лише про бісексуальність Фредді Мерк'юрі, то зараз про це оголосили Анджеліна Джолі, Леді Гага, Шейн Доусон, фронтмен гурту Green Day Біллі Джо Армстронг та інші. В Україні про це гучно проголосив співак Меловін. У більшості випадків наше суспільство ставиться до бісексуалів досить дивно. Жіноча бісексуальність сприймається як пустощі та експерименти, а чоловіча – як щось огидне. Дослідження 2021 року показало, у більшості випадків гетеросексуали сприймають бісексуальних чоловіків як геїв, а жінок як гетеросексуалок. Хоча, як розповіли ми сьогодні, бісексуальність – це окрема сексуальна орієнтація, а не мікс гетеро- та гомосексуальності чи якийсь перехідний варіант. На жаль, в нашому суспільстві існує біфобія – різні форми негативної реакції на прояви бісексуальності. Але ми вчимося бути вільними і з повагою сприймати право інших на свободу. Свободу у виборі коханої людини також. З вами була я, Марта Мольфар. Цю програму 5488 підготував Євген Лесной і записала Ірина Нижник. Дякуємо, що залишаєтесь на нашій хвилі.
5488. Законопроєкт про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення та Кримінального кодексу України щодо боротьби з проявами дискримінації. Програму створено за підтримки Українського культурного фонду.